Добрий день, малята! Я рада вас бачити знову на математиці. І сьогодні ми з вами продовжимо йти математичною стежинкою до знань. Малята, давайте піднімемося нагору по сходах і полічимо сходинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки сходинок? Так, вірно, 10. Давайте спустимося вниз і ще раз перевіримо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малята, мені здається, що під сходами хтось причаївся і не хоче нам показуватись. Давайте на кожну сходинку покладемо частування і почекаємо, поки наш невідомий гість з'явиться. Малята, як назвати ці предмети? Так, вірно, овочі. А що зайве? Так, молодці, це яблуко. А чому? Вірно, тому що яблуко – це фрукт. Яке воно за порядком? Так, вірно, п'яте. Якою цифрою можна позначити п'яту сходинку? Вірно, цифрою 5. Не хоче показуватись наш таємний гість. Подивіться уважно на сходи. Що ви помітили? Молодці, вірно, зникло яблуко. Хто ж його взяв? Може, загадка допоможе нам довідатися? Загорнулася в клубок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Вірно, малята, звичайно, це їжак. Давайте пограємо в гру «Знайди два однакових їжачки». Їжачок просить вибачення за те, що взяв яблуко без дозволу. Справа в тому, що воно знадобиться йому в дорозі. У лісі трапилась неймовірна історія. Одну галявину хтось зачарував і не збирається звільняти її від чарів. Їжачок поспішає на допомогу і просить вас допомогти знайти його брата-близнюка. Давайте уважно розглянемо та знайдемо подібного, тобто такого ж їжачка, як наш. Під якою цифрою їжачок-близнюк? Так, вірно, під цифрою 4.
Вірно, малята, це їжачок з жовтим яблучком без листочків. Ви готові разом з їжачком звільнити від чарів галявину? Так, молодці, допоможемо. Погляньте, у нас листочки з прикладами. Давайте ми з вами приклади вирішимо та знайдемо правильну відповідь на пелюсточці квітки та назвемо, якого кольору ця пелюсточка. Перший листочок 2 додати 3. Вірно, 5. Жовта пелюсточка. Другий приклад 6 відняти 2. Дорівнює 4. Вірно, зелена пелюсточка. Третій приклад 8 додати 0. Вірно, малята, 8. Синя пелюсточка. Четвертий приклад 9 додати 1 дорівнює 10. Молодці, фіолетова пелюсточка. П'ятий листочок. Від 7 відняти 0. Так, вірно, буде 7. Блакитна пелюсточка. І останній шостий листочок 9 відняти 3. Молодці, малята, 6. Червона пелюсточка. Молодці, малята! Ви допомогли нашому їжачку. А їжачок бажає вам успіхів у навчанні та говорить до побачення. До побачення, малята! До нових зустрічей!